Є новина, друзі. Чи є совість в прем'єрки нашої та е, воронка катастроф Свириденко і влади? Дослухайте до кінця. Журналістка запитала Свириденко про її брата, тому що раніше була інформація, що він втік за кордон і там проживає. І Свириденко відповіла, так, він проживає за кордоном, але він виїхав до е, початку війни. Знаєте, ну це таке враження, що це якесь виправдання. Ну, він втік за кордон, да, до початку війни, не повертається в Україну. Він був депутатом обласної ради від партії «Слуга народу» на Чернігівщині, кинув свій мандат, кинув своїх виборців і втік. Найцікавіше, в нього вже з'явилася квартира, будинок, автомобіль. І, як там подейкують його друзі, говорять, що це все його. Але, ну, нібито він це орендує. Ну, якщо це все його, то чому цим не займаються відповідні правоохоронні органи? Звідки в нього гроші на це все? Ну, може, йому прем'єрка допомогла. А тепер про совість. І от ми бачимо діяльність нашої прем'єрки Свириденко вже місяць, більше місяця. Да? І яка це діяльність? Це репресивна діяльність проти чоловічого населення, проти народу України. Чому? Бойова повістка, ну, як я і говорив, це схоже на схему і корупції, і порушення прав громадян. Ну, що хочеш, то і робиш, тому що норма неправильно прописана в законі. Це зробила Свириденко, це перший крок взагалі її. Друге питання – це оця виїзд за кордон. Кримінальна відповідальність за незаконний виїзд, кримінальна відповідальність, що невчасно повернувся. Слава Богу, цього не буде, бо депутати за це не проголосують. Ну, тобто вони вже говорять на телеканалах, що ми за це голосувати не будемо, тому що це не пройде правоохоронний комітет. Тобто, ну, влада хоче репресій, депутати не хочуть, тому що розуміють, що рейтинг в них нуль, і нехай Свириденко з Зеленським втрачає свій рейтинг далі. Сьогодні знову нова ініціатива. Невиконання наказу десять років, від п'яти до десяти років е, тюрми. Виїзд за кордон для молоді мав бути до двадцяти п'яти років, двадцять чотири включно. Зробили двадцять два і не можуть народити постанову. Не можуть народити постанову, тому що таке враження, в авралі приймали цю постанову, навіть не написали текст. Ну, подивимося, що буде далі, тому що, щоб ще це не було, знаєте, е, обдурення людей. Ну, але то таке. І, як на мене, Свириденко – це воронка катастроф для влади. Те, що поставили прем'єрку, яка абсолютно, ну, залежна і просто виконує вказівки, ну, хто і що скаже, це катастрофа для влади, навіть в першу чергу. Якщо посилювати за все кримінальну відповідальність, СІЗО просто і так ломляться, вони переповнені. Пані Свириденко просто не має досвіду життєвого. В будь-якій країні, нехай почитає історію. Коли тюрми переповнюються, там неможливо знаходитись, що відбувається? Бунти. А бунти в тюрмах і в СІЗО під час війни – це набагато гірше, ніж молоді люди з картонками на вулиці.
І якщо пані Свириденко цього не е, зрозуміє і не повернеться до людей, розумієте, обличчям, а не задом, ну це просто призведе нас всіх е, до катастрофи під час війни. Пані Свириденко, треба думати, вчора вже депутат каже, вже п'ятнадцять мільярдів не вистачає, е, дев'ять місяців ще не пройшло цього року. Не хватає. Тобто до кінця року двадцять п'ять-тридцять мільярдів мінус, які треба заміняти. Ну, в нас немає грошей, треба думати про економіку, про опалювальний сезон. А в нас, ну якась, я не знаю, прийшла, е, прийшла прем'єрка, яка займається репресіями проти людей, постійно за все хоче посилити кримінальну відповідальність і якось обмежити права громадян. Хоча її брат чомусь втік за кордон, і вона вважає, що це нормально, він проживає за кордоном. Він проживає за кордоном, тобто йому можна. Ну таке враження, що це ну, так, так має бути. І це ганьба. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля, там давним-давно все є. Підписуйтесь.